Привіт! Відео зняте на прохання моєї однокласниці. Вона попросила зняти огляд на зошити zibi. Ну, давайте зробимо. І це ось такий набір зошитів zibi. Хімії тут немає, бо хімію я не купляла. Можливо, такі вже зошити, як географія, фізика, біологія, геометрія та алгебра, купити ви вже не зможете, бо їх нема в продажу. Зараз є оновлений вид цих зошитів. Тому, можливо, в огляді в серпні будуть нові зошити. І там буду порівнювати ці зошити зі старими. Ну, перший зошит, давайте в нас буде алгебра. Зошит гарний, тут 48 листочків. Його ціна 33 гривні, якщо я не помиляюсь. Тому цей зошит гарний, для навчання супер. В ньому є ось такі шпори. І це дуже допомагає у навчанні. Просто добре, що вони є. Різні шпори, тут функції. Тому це гарний зошит. Купуйте собі такі зошити. Геометрія. Такий гарний, просто. Коштував стільки ж само, як і алгебра. Також дуже багато різних формул та підказок. Різні рівності трикутників, різні задачки. Ось такі всі є гарні шпори. Також в мене було два таких зошити. Далі, географія. Зошит гарний. Купувала за 30 гривень. Також є ось такі різні підказки. Тут є різні поняття, загальні відомості про Україну та різні географічні визначення. Зошит також на 48 листочків. Ставлю йому 10 з 10 за якість. Фізика. Такий гарний зошит, що тут також є різні шпори, підказки, але для 7 класу ці шпори не допомагають, бо такого ще не вчать у програмі. Зошит просто шикарний, різні ось такі підказки. Тому рекомендую, купуйте собі такі зошити. Біологія теж гарний. Також є багато різних підказок, які можуть знадобитися у навчанні, а також короткий словник біологічних термінів і біологічні поняття. Ось такі є тут зошити. Також хімію я не купляла. Можливо, буде огляд на хімію в серпні.
Англійська мова. Я цей зошит давала для правил. Так, він просто супер. Різні підказки є тут. Алфавіт, одиниці, одинична, множина. Тому просто цей зошит треба купувати. Таблиця неправильних дієслів англійської мови. Це дуже допомагає. Тому купуйте і насолоджуйтесь навчанням. Далі два зошити для історії. Дуже гарні, дуже якісні, але вони не діляться на різні предмети, тільки для історії України. Тому купуйте. І в історії є різні історичні дати. Чому я кажу саме про нові зошити? Так, таких вже зошитів, можливо, і не буде, бо зробили нові. Тому, якщо комусь цікавить, де купити зошити, такі зошити я купляла як алгебра, геометрія, географія, фізика, біологія, англійська та історія купляла в магазині Офіс Центр. Їхня ціна приблизно 32 гривні. Купуйте такі гарні зошити. Історію та англійську знайти важкувато, а от фізику, географію та біологію можна знайти в кожному магазині. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас був такий зошит, купуйте вже зараз. І тому, чому ж я кажу про серпень? В серпні я буду робити огляд на зошити, які я купила для 8 класу. Бо так, я переходжу у 8 клас і куплю такі зошити. Історію та англійську мову я залишу, щоб вони були мені гарними. Також тут дуже гарний вибір. А картинку з тими зошитами, які будуть оновлені, ви можете побачити зараз.